Я знаю, як зберегти колір вашого фарбованого волосся. Справа в тому, що всі активи, які я бачу на етикетках, чи ви мені присилаєте в Direct як лікарю-трихологу, всі ці продукти вимивають пігмент зі стрижня вашого волосся. Я створила унікальний флюїд, який зберігає ваше фарбоване волосся у красивому, неймовірному, блискучому вигляді. Справа в тому, що екстракт орхідеї, який міститься у нашому незмивному догляді, у нашому флюїді, він має найвисоку концентрацію серед інших хімічних формул інших продуктів. По такому принципу ви маєте змогу побачити вау-ефект вже після першого використання. Ваше волосся буде мати здоровий, якісний вигляд. Воно дуже просте у застосуванні. Один-два пшика, і ви розтираєте на долонях і наносите на своє волосся. Гарна новина в тому, що ми щойно отримали нову партію флюїдів, і вона зараз розкуповується буквально з швидкістю світла. Тож поспішайте, тому що у нас завжди sold out цих флюїдів. Прямо зараз ставте плюс, щоб забронювати свій флюїд першою.